Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Пізно ввечері вісімнадцятого серпня в Криму пролунали вибухи в районі аеродрому Бельбек під Севастополем. Однієї з головних баз російської військової авіації на окупованому півострові, пише журналістка Інна Семенова. Пише журналістка Інна Семенова для видання «Новое время». І хоча точної інформації про наслідки вибухів поки що немає, навіть спроба атаки на важливий для армії Р Ф аеродром стала б ще однією демонстрацією того, що в Криму більше немає невразливих російських військових локацій. Аеродром Бельбек розташований приблизно в двадцяти п'яти кілометрах від Севастополя, біля селища Фруктове. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Бельбек за назвою одноіменної річки на південному заході Криму. З'явився тут у тисяча дев'ятсот сорок першому році як ґрунтовий військовий аеродром. Бетонну злітно-посадкову смугу було закладено вже після Другої світової війни. У роки ес ер ес ер залишався виключно військовим об'єктом, однак у другій половині вісімдесятих смугу суттєво покращили. У той період аеродромом користувався радянський генсек Михайло Горбачов, який у такий спосіб діставався своєї дачі в Кримському Форосі. У незалежній Україні Бельбек від початку двотисячних став приймати цивільні рейси. Пізніше отримав статус міжнародного аеропорту. Аеродром обслуговував Севастополь, пов'язуючи його авіарейсами з Києвом та іншими великими містами України. Літаки звідси літали також у Москву. Крім того, на аеродромі Бельбек базувалася двісті четверта бригада тактичної авіації повітряних сил зе ес у, військової частини А сорок п'ять п'ятнадцять. Після того, як двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення, аеродром Бельбек став одним із найважливіших для Р Ф стратегічних об'єктів у Криму. Саме звідси неодноразово піднімалися у повітря російські літаки, щоб завдавати ракетних ударів по містах України. Р Ф використовує Бельбек для авіанальотів разом з іншими аеродромами окупованого Криму, Росії та Білорусі. У березні дві тисячі двадцять другого року програма «Схеми» на Радіо Свобода повідомляла, що за інформацією Повітряних сил України на аеродромі базувалися російські винищувачі Су двадцять сім, Су двадцять сім Ес Ем, Су тридцять Ем два та Су двадцять сім Ем. Крім того, після реконструкції у дві тисячі двадцятому році цей аеродром отримав можливість приймати і стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два Ем три, Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять Ем Ес. З них, за даними зе ес у, Росія вже випускала ракети по території України з району Чорного моря, зокрема по Львівщині. Такі літаки мають на озброєння крилаті ракети, здатні долати відстані до п'яти з половиною тисяч кілометрів, пояснили Схеми з посиланням на військових експертів. За інформацією Антона Геращенка, зараз на аеродромі дислокується Севастопольський авіаційно-рятувальний центр ем ен ес ер еф та тридцять восьмий винищувальний авіаційний полк військово-космічних сил ер еф. На його озброєнні дванадцять Су двадцять сім, дванадцять модернізованих Су двадцять сім Ес Ем, три навчально-бойових Су двадцять сім У Б, п'ять двомісних винищувачів Су тридцять М два. Після ударів по летовищу Саки поблизу селища Новофедорівка дев'ятого серпня військові експерти неодноразово називали Бельбек однією з наступних можливих цілей ймовірних атак зе ес у в Криму. Павло Лакійчук, керівник військових програм безпеки Українського центру глобалістики «Стратегія двадцять один», в інтерв'ю «Настоящему времени» згадав Бельбек як найважливішу базу серед інших кримських аеродромів, де ер еф тримає свою авіацію. Аеродром Кача – це другий аеродром морської авіації в Криму, практично в межах Севастополя. Це морська авіація. Найважливішим аеродромом є аеродром Бельбек на території Севастополя, де базуються винищувачі-бомбардувальники військово-повітряних сил Російської Федерації. Важливий аеродром Гвардійське. Звідти також застосовується винищувальна та бомбардувальна авіація по території України, зазначив Лакійчук. Є ще низка аеродромів тактичної авіації. Це ті штурмовики та гелікоптери, які завдають ударів безпосередньо по наших військах на лінії зіткнення. Це Джанкой, Кіровське та майданчики базування біля адміністративного кордону Криму з Херсонською областю. При цьому експерт зазначив, що після вибухів у Новофедорівці стало очевидним, що військові об'єкти ер еф у Криму вразливі і приховати це вже неможливо. Після тих подій частота вильотів російських винищувачів з аеродрому Бельбек помітно зросла, повідомила п'ятнадцятого серпня у представництві президента України в Автономній Республіці Крим. За інформацією з відкритих джерел, після вибухів на окупованому аеродромі в Новофедорівці значно зросла частота польотів російських винищувачів з окупованого аеропорту Бельбек біля Севастополя, йдеться у повідомленні. Увечері четвер, вісімнадцятого серпня, у телеграм-каналах та міжнародних агентствах почали з'являтися повідомлення про звуки вибухів у районі аеропорту Бельбек під Севастополем. За неперевіреною інформацією, кажуть про чергове критичне пошкодження аеродрому. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.